Всім привіт! З вами я, Міраклес, і нарешті сьогодні виходить нове відео в YouTube. А саме, як ви вже бачили в описі відео, я сьогодні буду розмальовувати свою оцю от сіру кофту. Побачимо, що з цього вийде. Пару ідей вже є, що я планую зробити. Я її планую розмалювати, самі побачите, в що, я поки сам ще не знаю. Але вже є пару ідей, тож почнемо розмальовувати наші рукава. Як ви бачите, вона повністю сіра, чистенька, і на ній поки ще нічого нема. Як же давно я не знімав YouTube. Тепер треба до цього всього звикнути, сподіваюсь, вам сподобається. І нарешті я зміг також підібрати і час, і щоб були сили, бажання, натхнення і все разом. Куди я зникав? Можливо, не всі знають, що в мене є телеграм-група. В телеграм-групі я все пишу, що відбувається, там свій настрій, свій стан, там туди-сюди. Ну це не суть. Одним словом, у мене сильний завал з навчанням, четвертий курс вирішальний, потрібно робити дипломну, куча там завалів, треба доздавати всі борги, які в мене є. З боргів, слава Богу, залишилась в мене тільки одна математика, ну це так, там найвища математика, не буду в подробиці входити. Що ще? В принципі, нічого такого, просто дуже сильно накладне навчання, дуже накладний графік. У нас то зранку навчання, то вдень, то ввечері. І просто організм не встигає звикнути до цього всього і доводиться просто жертвувати чимось. І, на жаль, я просто жертвую Ютубом, тому що знімати в втомленому настрої я не хочу, і в поганому настрої теж не хочеться. Тож, давайте приступимо. Сподіваюсь, YouTube буде виходити частіше і класніше відео. Дякую, що мене дивитесь. Ну, я хочу почати з першу чергу з рукавів. Що я придумав? На правому рукаві я хочу тут от написати великими літерами Міша. З іншого боку, на лівому рукаві так само хочу написати Miracles і якось це все оформити. Тож, давайте почнемо наносити наші літери. Я не знаю, чи в мене з першого разу вийде. Хочу використати такий от звичайний олівець. І далі просто, як уже все олівцем я нанесу, я почну розмальовувати. Тож давайте приступимо. Скоро прийду. Так, то звісно не видно, я взяв салатовий карандаш, бо сірим взагалі не було видно, і на відео я теж не дуже бачу чіткі букви. Я написав от Міша англійськими буквами. І будемо потім це розмальовувати. Зараз я хочу ще написати на іншому рукаві Miracles. Я не знаю, як я це все реалізую, то но попробуємо. Просто тут великі літери, а там менше. І так я вже тут також намалював Miracles, от написав. Ну, на жаль, на камеру не видно, тож зараз буду розмальовувати. Сподіваюсь, все буде добре. Так, я вже взяв отакий от стаканчик. Всі ми пам'ятаємо такий стаканчик зі школи, з садіку, да, у мене от він був. Бачите, тут навіть підписано Міша. І взяв отаку от кісточку. Зараз будемо малювати.
Не знаю, що з цього вийде, я не знаю, чи кольори нормально підійдуть, якийсь отакий ось взяв, зелений. Не знаю, чи добре видно. І потім ці букви я хочу вести отаким от чорним. Що з цього вийде, я не знаю. Ці краски вони не відмиваються, тож буде все класно і супер. Погнали! І так, уже один рукав я розмалював, зараз можемо подивитися на те, що вийшло. І так я вирішив малювати в стилі Майнкрафт, і отак в мене вже вийшло написати на рукаві своє ім'я. Ну і тепер перейдемо до лівого рукава і будемо розмальовувати нікнейм Miracles. Поки так все виглядає, зараз я от зі сторони зніму. Вот. І потім я ще хочу тут намалювати мордочку кріпера. Як намалюю, то вам покажу. Всім привіт! І це вже сьогодні другий день, коли я буду малювати свою кофту. Я також підстригся, як вам? Вже трошки замучився з тією зачіскою, то цей. Отак от підстригся. Зараз я вам покажу те, що я вже планую малювати далі. І наступним, що я буду малювати, це отакого от кріпера, а саме таку от мордочку, і побачимо, що зараз з цього вийде. Як намалюю, вам вже покажу результат. І так виглядає вигляд зверху моєї кофти. Я вже намалював мордочку кріпера. Так вона вийшла. Ну, ці написи ви вже бачили. І зараз от стою і думаю, що ще можна сюди додати. Зараз я трішки подумаю і потім ми продовжимо роботу. І так, кофту я вже закінчив, і так вона виглядає на мені. Я вважаю, що вийшло дуже класно. Так вона виглядає вблизі. Ну, я вирішив тут додати отаких от клякс. Як на мене, вийшло дуже добре. Тож, кому сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. А з вами, як завжди, був Міраклес. Всім удачі і всім бувайте!